Вітаю! У мікрофона Оксана Каменецька. І це програма «Енергійне життя». Давайте будемо брати два рази по чотири звички. Таким чином ми подивимося, як можна замінити всі вісім звичок. От замінюємо негативні звички. Звичка часто дивитися новини. Ми її маємо змінити на звичку читати книги. Звичка часто гортати стрічку соцмереж. Ми її замінюємо на звичку читати корисні статті та відвідувати навчання. Звичка тримати все у собі замінюється на нову звичку давати волю емоціям. Звичка ідеалізувати людей має бути замінена на звичку прийняти те, що кожна людина має як позитивні, так і негативні якості. Ну, від початку знайомства з людиною ми так її сприймаємо. Вона може бути якою завгодно. І не ідеальною, звичайно. Але ж назвати звички легко, то як їх і змінити? Отже, ми беремо звичку і ставимо її собі як за мету, а до неї ми обираємо правильні дії, які будуть сприяти тому, аби ця звичка змінилася за дев'яносто днів. Якщо ми не можемо це зробити, вигадати такі дії, тоді ми беремо свою звичку, яка є негативна, і починаємо згадувати, а як так сталося, що ця звичка в нас напрацьована. Тобто, які дії ви робите, а які дії ви не робите, що призвело до того, що ця звичка у вас з'явилася. Це може бути через якесь самосприйняття, через внутрішні переконання, через ваші дії. От що вам треба змінити у собі, аби у вас негативна звичка через ваше особисте рішення прийняте змінилася на іншу. Давайте візьмемо ще чотири звички. Постійно критикувати себе. Вкрай негативна звичка самокритика, її треба змінити на звичку визнавати свої досягнення. Змінюється вона в першу чергу для вас дуже легко. Ви користуєтеся карткою досягнення цілей і кожен тиждень у неділю, наприкінці тижня, ви рахуєте всі свої перемоги і такий внутрішній робите аналіз, скільки всього ви зробили, з чим ви впоралися, наскільки більше ви зробили, ніж було, можливо, і заплановано, який ви молодець, яка ви молодчинка. Отже, ви можете визнавати свої досягнення щотижнево, але ще краще визнавати їх щодня увечері, аналізуючи свій день, скільки вам всього вдалося зробити. І таким чином ваша звичка самокритики перетвориться на звичку переможця визнавати досягнення, яка вкрай необхідна людині, що планує досягати бажаного. Наступна звичка – хвилюватися за минулі помилки. Її можна змінити лише такою звичкою – зосередитися на своїх діях сьогодення. Аби перестати постійно згадувати минуле, треба сьогодні діяти і фокус уваги на сьогоднішніх діях у напрямку покращення вашого здоров'я, щастя і фінансової свободи. От якщо ви на них зосередитеся, то хвилюватися за ваші минулі помилки ви перестанете, оскільки вам буде просто не до того. Наступна звичка негативна – нехтувати базовими потребами свого організму. Вода, корисна їжа, сон, свіже повітря – все те, що треба вам, треба оці звички в своє життя додавати. Порівнювати себе з кимось. Остання звичка, яку зараз ми поглянемо з точки зору негативу для себе. Треба, аби перестати себе порівнювати з кимось, почати порівнювати себе сьогодні із собою вчора. Саме під час вашої великої трансформації ви можете щодня казати собі: сьогодні я краще, ніж вчора. Сьогодні я зробив більше, ніж зроблено було вчора. Сьогодні я прочитала більше книжок. Сьогодні я більше ходила пішки. Сьогодні я їла фрукти. Тому моє життя змінюється найкраще, бо сьогоднішній мій день я роблю більш свідомо і більш правильно. І мені байдуже, як, яким життям живуть інші люди. Бо в мене є я, і я сьогодні перетворююсь на людину, яка заслуговує успіху, щастя і має відчувати себе здоровою. Пам'ятайте знов-таки, що перші двадцять один день звички змінюються у нормальному режимі. Ви просто дієте, можливо, навіть з ентузіазмом, захопливо. Далі від двадцять першого до сорок п'ятого дня свідомих змін звичок відчувається спад енергії і спад настрою. Усередині вашого шляху за дванадцять тижнів, якраз от саме зараз у вас і будуть відчуватися, ну, такий, можливо, поганий настрій, можливо, десь відчуття самотності, можливо, якоїсь розгубленості. І це саме той період, людина може опустити руки, кинути все і сказати: ні, я не хочу рухатися вперед, хай звички залишаться тими, що були, цілі досягати я не хочу. Але якщо ви людина-переможець, то ви пройдете цей шлях і далі, починаючи від сорок п'ятого дня ваших змін, ви вже будете отримувати нові інструменти, нові ресурси, нові ідеї. У вас з'явиться знову ж таки більше енергії і ближче якраз от до закінчення нашої програми, ну, якщо це перший досвід у вашому житті такий, що ви ставите собі цілі на дванадцять тижнів або на дев'яносто днів, то ви побачите, наскільки більше стає енергії, наскільки більше ентузіазму, і що насправді ви можете досягти цієї мети своєї, так, і змінити свої звички. І от якщо ви впораєтеся, ви будете, звичайно, відчувати себе переможцем. Тоді ви, пройшовши цей шлях, завжди зможете ставити собі цілі на дванадцять тижнів, щотижнево досягати певних успіхів, робити багато дій і святкувати свої досягнення через дванадцять тижнів. Пам'ятайте завжди про те, що звички людей, що досягають успіху, відрізняються від звичок людей, що його не досягають.